Запалімо пам'яті свічу, всім святим молімося у Божому храмі, за душі закатованих катами, молитву нашу, Господи, почуй. Згадаємо тих, хто з голоду зілів, кого смерть поклала у могилу. Мільйони українців! Боже милий, захисти нас у темну годину! Матусю, хлібця, вила дитина, а в хату вже злетілись смерті круки. Вмирали села в невимовних муках. Лежала Україна в домовині. Хто відповість, скажіть, за той терор, за те ганебне збочення і жахіття, за геноцид минулого століття, за той лихий страшний голодомор? І знову смерть посіяла кати, і знову геноцид, і знов наруга, танцює на людських кістках катюга. І відходять українці за Сибір.